Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов, захисник Андрій Кохонник. Андрій, будь ласка, ваші враження від гри.
Та навіть не знаю, що сказати можна. Хочу Рівне привітати з перемогою, а нам потрібно працювати, мабуть, щось трохи зламалось у нас захист. По 80 очок ми як пропускаємо, ми ці ігри не перемагаємо. Тут 81, 76 це там наші, ну, там плюс-мінус показники гарні, а там 81, мені здається, ми там жодної гри не виграли, коли там більше 75 чи 80 пропускали.
Показники, так.
Тому там наша команда там від захисту краще грає, а якщо ми там сьогодні пішли в розмін там від нападу, хто кому більше заб'є, та й нам такі ігри важко вигравати. Потрібно краще захищатися і захистом вигравати.
Дякую. Попереднього туру, я думаю, що ви були більш сповнені якогось оптимізму, так? А знову хитнуло маятник трошки в іншу сторону.
Так.
Чому це сталося?
Ну, навіть не знаю, що вам сказати, <laughs> який Андрій. Ну, по-перше, не очікував я такої гри від своєї команди, тим паче у поспіль у двох матчах. Дійсно, це не наш показник 80 та більше очок. Я розраховував дещо на інше. Не можу сказати, що нас чимось вдивували гравці Рівного, ні. Ми все знали, ми очікували, ми готувалися, але невиконання наших правил. По-перше, і по-друге, відсутність енергії, яка дає гарний захист, дає енергію для гри, для перемоги. Поспіль дві гри без енергії, без бажання. Не можу сказати, може бажання було, але воно не було підкріплено рівнем. Рівень дуже низький, виконавчий рівень. Коли ти відіграєшся і останню чверть граєш 9-11, багато питань зразу стає перед тобою та перед командою. Я розраховую на ті 2 тижні, які будуть перед початком наступного баблу, який теж буде з Рівнем та Старим Луцьком, і я розраховую, ви побачите іншу команду. Я обіцяю це.
Дякую. Захисник Рівного Олексій Соловйов. Олексій, по-перше, з перемогою, так, така перериває чотириматчеву серію ваша поразка вашої команди. Дуже емоційний поєдинок, за рахунок чого все ж таки вдалося вирвати цю перемогу.
Дякую. Ну, перш за все, хочеться, ну, побажати всього найгіршого людям, відповідальним за ці перерви в матчі, не людям.
Чи люди?
І по матчу, ну, можна його, мабуть, розділити якраз на ці відрізки, відтинки, які ми грали з перервами. Перший ми почали непогано, активно, зробили перевагу, другий збільшили її, потім більше відрізок, на третій вийшли, почався якийсь, більше зациклились на індивідуальній грі, через це почали нас наздоганяти суперники. Ну, а потім на останній відрізок вийшли, все вирішили, всі незгоди в роздягальні, вийшли, зіграли як команда, дотисли і перемогли.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Рівного Михайло Прилузій. Тренер, будь ласка, ваші враження від матчу.
Ну, враження двоякі. Ну, по-перше, хочу подякувати <clears throat> Збройним силам за те, що боронять нашу вітчизну, батьківщину, вибачте, і дають нам змогу займатися своєю справою. Ну, і як сказав Олексій, бачите, ну, бувало таке, що ми грали і були тривоги, було по однієї. А так, щоб от гра була настільки розбита, мабуть, може, Запоріжжя тут частіше грає, і в них більше опиту в цьому. Тому, бачите, ми вийшли після другої, по-моєму, да, після другої тривоги, повністю розконцентровані, може, хлопці подумали, що вже буде так все легко, але ми знаємо, що суперник непростий і достойний, і ми не справлялися в захисті, не робили те, що потрібно в нападі, тому рахунок був правильний. Але дякую хлопцям, що зібралися і довели до фінального свистка в нашу пользу.
Дякую.